Доброго дня, я Мельниченко Дарина, учениця 9 А класу Солонянського ліцею. І сьогодні хотіла б представити вам свою роботу «Вплив війни, соціальних мереж, відносин з батьками та однолітками на психологічний стан підлітків». Актуальність мого дослідження полягає в тому, що підлітковий вік є критичним періодом для формування особистості, і будь-які психологічні труднощі в цей час можуть мати довгострокові наслідки. Дана робота спрямована на вивчення впливу різних аспектів життя на психічне здоров'я учнів і розробку рекомендацій для його покращення. Особливу увагу буде приділено аналізу таких факторів, як стосунки з батьками та однолітками, навчання, соціальні мережі та війна, що формують психологічний портрет сучасного підлітка. Об'єкт дослідження – психічне здоров'я підлітків у сучасних соціокультурних умовах. Предмет дослідження – вплив різних чинників на психічне здоров'я підлітків. Основним інструментом збору даних стало онлайн-опитування, яке було створене за допомогою платформи Google Forms. Опитування було анонімним, щоб учасники могли відкрито відповісти на питання без страху за свою конфіденційність. Для збору даних було використано вибірку з 58 учнів віком від 12 до 17 років, які погодилися взяти участь у дослідженні. Основні аспекти психології підлітків включають когнітивний розвиток. Школярі розвивають здатність до абстрактного мислення, аналізу та прийняття самостійних рішень. Емоційний розвиток. Гормональні зміни можуть призводити до частих змін настрою та підвищеної емоційної реактивності. Соціальний розвиток. Учні прагнуть до незалежності, встановлюють нові соціальні зв'язки та шукають своє місце в суспільстві. Першим аспектом мого дослідження є вплив війни на психічне здоров'я підлітків. Більшість опитаних відповіли, що їм стало складніше навчатися, тоді як меншість не відчули зміну навчанні. Тобто війна суттєво вплинула на здатність концентруватися та засвоїти матеріал у значної частини учнів. Новини можуть як викликати тривогу, так і мотивувати, проте для багатьох вони стали джерелом емоційного перенавантаження. Це свідчить про поступову адаптацію більшості підлітків до нових умов, хоча значна частина все ще перебуває в емоційній нестабільності. Підлітки найчастіше покладаються на власні сили або підтримку близьких. Більшість знаходять розраду у спілкуванні та відволіканні, що свідчить про потребу в емоційному контакті та зниженні стресу. Наступним аспектом мого дослідження є вплив соціальних мереж на психічне здоров'я. Соцмережі переважно сприймаються як позитивний або нейтральний досвід, але навіть невеликий відсоток негативного впливу потребує уваги. Хоча більшість зберігає стабільну самооцінку, соціальні мережі все ж можуть як підтримувати впевненість, так і викликати сумніви у собі. Більшість опонентів шукають у соцмережах легкий та розважальний контент, який дозволить відволіктись від напруги. Хоча частина опитаних контролює свій час у соцмережах, понад 65% все ж визнають певний негативний вплив, що свідчить про ризик залежності або труднощів з концентрацією.
Ще один аспект мого дослідження – це вплив відносин з батьками на психологічний стан. Хоча спілкування з батьками існує, повна відкритість притаманна меншості. Це свідчить про емоційний бар'єр між дітьми і батьками, який може потребувати уваги і підтримки. Більшість підлітків усе ж можуть покластись на батьківську підтримку, проте існує частка тих, хто залишається без допомоги в складних ситуаціях, що може впливати на їхній емоційний стан і рівень довіри до дорослих. І також основні джерела непорозумінь між підлітками та батьками – це сфери відповідальності і автономії. Часто конфлікти спричинені небажанням або неможливості дітей відповідати очікуванням дорослих. Хоча існує певний рівень емпатії, значна частина опитаних стикається з браком емоційного розуміння, що може створити відчуття самотності або нерозділеності. І також ще один не менш важливий аспект мого дослідження – вплив однолітків та спілкування з ними на психічне здоров'я. Хоча більшість опонентів можуть покластися на друзів, близько 12% не мають стабільного відчуття підтримки, що може впливати на їхню емоційну стійкість у складних моментах. Більшість підлітків почуваються комфортно у своєму дружньому колі, проте існує частка, яка досі стикається з бар'єром самовираження через страх неприйняття. Хоча більшість опонентів вміють емоційно відновлюватись після конфліктів, близько 9% мають довготривалі емоційні наслідки, що свідчить про потребу в розвитку навичок емоційного регулювання. Опитані найбільше цінують у дружбі щирість, повагу, емоційну підтримку та спільні життєві радощі, що свідчить про глибоке розуміння сутності здорових стосунків. Також на основі мого дослідження я сформувала такі рекомендації щодо покращення психічного здоров'я підлітків: психоосвіта у школі, підтримка родинного діалогу, доступна психологічна допомога, антитривожні техніки, соціальне середовище та адаптація до війни. А також я сформувала такі висновки. Дослідження показало, що на психічне здоров'я підлітків впливає війна, соцмережі, стосунки з батьками та однолітками. Анкетування 58 учнів виявило тривожність, емоційну нестабільність і труднощі у спілкуванні. Підлітки цінують підтримку, довіру, дружнє середовище і безпечний цифровий простір. Водночас спостерігається низька обізнаність про психологічну допомогу та потреба в емоційній грамотності. На основі отриманих даних було сформовано практичні рекомендації для покращення психічного стану підлітків, які можуть бути реалізовані в школах, родинах та громадах. Запропоновані заходи не лише покликані зменшити рівень стресу і тривожності у підлітків, а й спрямовані на формування стійкого покоління, здатного справлятися з викликами сучасного світу. Дякую за увагу! Бажаю здоров'я вам та вашим близьким!